Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні понеділок, вже 9 жовтня. І сьогодні зранку ми вперше не опалення вмикали, ні. Ми вмикали кондиціонер на те, щоб він нас нагрів. Це перший раз. Так, що я сьогодні буду робити за планом? Сьогодні за планом треба мені таки помити вікно, тому що як не відкладає, треба робити, а час вже пройшов, 9 жовтня на вулиці. І покажу вам свої покупки косметики нові. Зараз покажу покупочки декоративної косметики, які я купила. І почну олівець для губ, виробник Туреччина. Купувала 2 тони 006, пильна троянда і темніше 008. Зараз я їх на руку так нанесла. Цей, що нижче 006 і темніше 008. Такі відтіночки, Туреччина виробник. 006 пильна троянда зараз у мене на губах. Коли я купувала, дівчата казали, що це такий класний варіант, коли не потрібно там додатково купувати губнушку і окремо контурний олівець. Хоча, як на мене, я зараз нанесла, то підсушує. Можливо, треба було бальзам спочатку якийсь нанести. Це 006 і це, що темніше, 008. Ну, подивимось, стійка тримається, майже день. Якщо там зранку намалював та пішов на роботу, то будеш ходити. І ще, я ще покупала, це дуже давно було, брасматик в мене L'Oreal Telescopic. Чим мені він подобається? Тим, що тут щіточка така, вона йде тоненька, і мені зручно наносити туш, тому що мені незручно, я кажу зараз тільки за себе, коли вона дуже товста і пухнаста. Я можу намалювати все, що так, а тут мені так зручно. У мене ж татуаж стрілочок. Я не завжди там, коли морозяка або там дуже спекотно на вулиці, я не завжди фарбуюся, а татуаж стрілочок, воно завжди очі якісь більш-менш виразні.
І так користувалася, от скільки вже, рік і 7 місяців в мене, і він закінчився. Я ж в Космо заходжу і кажу, дівчата, потрібна якась туш. Вони кажуть, візьміть така корейська. Каже, ви будете задоволені. Я кажу, у мене в пріоритеті, щоб не було такої товстої кісточки. Вони кажуть, ні, кісточка тут норм. Тут натуральний віск іде. <clears throat> 250 гривень коштує. І, ну так, трішки товше йде кисточка, ніж там, але я сьогодні фарбувала вії, то мені сподобалось. І що мені сподобалось, що розділяє, воно не дає об'єм і ще там щось, але воно фарбує ваші вії і як розділяє. І мені це подобається. Дівчата кажуть, але коли будете змивати, щоб ви не лякались, воно як пластами так змивається, бо як віск, знаєте, коли змиваєш, він як пластами так йде, а не так, як така туш, що вона якось так розчиняється і ефект панди під очима. Тому ось такі в мене обновочки. А у нас то хмари, то щось незрозуміло, і таки потрібно сьогодні вже закінчити з прибиранням вікон, миттям вікон. І хочу помити, як мені ото радили. Я ще так вікна не мила, зараз будемо це вікно останнє мити з вами разом. Так, збираюсь мити вікна. Ці рукавички ще, пам'ятаєте, я влітку купувала і так виручають, коли потрібно, раз-два і є. І почала зараз, хотіла вимити ж цю губнушку, яку я вам показала. Принесла же ж миску, все для того, щоб починати вікно мити. Не змивається губнушка, вона стала світліша, але вона не змивається. А чим я її змию? Це добре, що до людей не йти. Бачите, яка стійка? Нічого собі. Нічого, рукавички надінемо. Так, я все приготувала. Що мені потрібно буде? Водичка, губка, миючий засіб для посуду, саме звичайний, яким ви миєте посуд, таким будемо мити. Ганчірка для скла. Боже, як вона називається? Щось у мене останнім часом я інколи забуваю навіть взяти в руки селфі-палку. <laughs> Так, ну ви зрозуміли, вона така шовковиста ганчірка для миття скла. І скрибок такий, щоб ми будемо мити. І цей скрибок, щоб з вулиці там дальній кут дістати мені. Що, поїхали? Так, подивимось, чи сподобається мені такий спосіб миття вікон чи ні. Тут просто водичка. Зараз на губку я беру декілька краплин. Оу! Ви не злякались? Я ні. Нормально. Просто ж хотіла ж показати вам, воно не дуже зручно. Декілька краплин миючого засобу. І починаю мити і скло, і рами, все підряд. Спочатку ж з хати буду мити. О, як рипить. Спочатку ж з хати буду мити. От, а потім вже з вулиці. Змивати потім не потрібно буде. Угу. І воно зручно губкою тут вимивається. І потім скрибком прибираємо. І залишки ми тут беремо якийсь там, знаєте, паперовий рушничок або ще щось. І тут миє гарно цей скрибок сам. Все. І потім, коли ми вікно вже скрибком пройшлись, ми беремо цю ганчірку, вона суха, і просто забираємо залишки із рам, із усього цього миючого засобу. Просто прибираємо і все. Так, з хати я вже помила, зараз буду мити з вулиці. З вулиці, щоб... Ой, холодно, щоб сюди дістати, я буду такою штукою мити. Теж я її просто намочила. Трішки додам зараз одну краплину миючого засобу для посуду. Там люди в куртках ходять, а Таня вікна миє. Ну, нічого. Так. І скрибочком зараз забираю. Воно не дуже зручно з вулиці, але ж нічого. Все зробимо як потрібно. Зайву водичку треба прибрати, щоб скрибок був сухим. А не воду туди-сюди грязюку розносити. І тут у мене штука ця.
Все. І зараз іще цю частину вікна помию і покажу вам результат. Ну от, все чисто, блистить. І таке враження, що начебто немає скла, але ми бачимо хмари. <laughs> Да, ось так. Це білий телефон відсвічує. Ні, мені сподобалось, немає ніяких розводів, такого нічого. І головне швидко. Головне швидко. І знаєте, що хочу сказати? Не стільки того діла помити вікна, як я збиралася. Тут просто наляпала, хочу трішки протерти, щоб стіл на місце поставити. А так завжди і буває. Зачепилася з одним і пішла по всій хаті. Думаю, ну що я тільки там поли протру, треба ж і тут. Зараз головне, щоб дощ не пішов. Сіла попити кави. Хочу сказати за цей чай, що я купувала, свій відгук. Смачний. Тут яблучка, тут вишня і лохина. Або чорниця, не знаю. Такі пакетики на одну чашку, і я попила з медом. І хочу сказати, найкраще, що нормалізує мікрофлору кишечнику, це чай такий з медом. Дійсно так, дівчата, спробуйте. Я дуже задоволена і смачний. Перевага такий йде вишні, але і яблучко відчувається. Дуже смачний чай. І коштував, скільки він? 18 або 24 гривні. Я вже не пам'ятаю. Тому рекомендую. І досі я з цією губнушкою, я що цілий день з нею буду ходити. Я вже руки ж мила і мочалочку ж брала, терла. І хочу відповісти на запитання. Я стосовно Ізраїлю, я відношусь так, як і ви відноситесь до цього. Душа болить, це зрозуміло. Але Я дуже відволікаюсь, коли я записую відео, тому що в цей час, коли я записую відео, я про це не думаю, потім я буду монтувати відео. Я не можу сказати, що я про це не буду думати, я буду думати, але якщо дозволили і на корню цей тероризм не приглушили в свій час, інші подивилися і кажуть, а що, так можна? І нам нічого за це не буде. Що я можу сказати? Я не хочу на цю тему взагалі розмовляти, тому що як і ви, так і я до цього відносимося однаково. Єдине, що стурбованість висловлюють, і ще щось, мені якось на їхню стурбованість до одного місця не буду підбирати слів. Хочу вам сказати, вчора, 8 жовтня, така звістка про Ніну Матвієнко, і в неї були такі слова, які я хочу, щоб ми з вами зараз всі почули. Я навіть собі в Інстаграм завантажила, щоб коли на душі, то треба слухати ті слова, і я хочу вам показати.
Вірте, люди добрі, коли ви дивитесь на прекрасне, на ті самі квітки, де ви зупинитесь, на те саме котеня, на те саме цуценя якесь маленьке, яке ви хочете захистити. Це продовження молодості. Ви сюди прибавляєте ще здоров'я. Дивіться на красиве. Навіть у тому, що сьогодні відбувається, дивіться на красиве. Моліться і дякуйте Богу, щоб наша Україна була дійсно квітучою, красивою, і щоб люди, які в ній жили, які правлять, також були доброзичливі, щасливі, і щоб вони також наверталися любов'ю до цієї землі і були вдячні.
Ось так. Тому не випадково я завжди показую квіти, я показую річку, щось таке, навіть хмари, і вони теж по-своєму якось красиві і потрібно, як казала Ніна Матвієнко, душа омолоджується, а себе обов'язково потрібно зберегти. Тому бережіть себе емоційно, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. І дай Боже. І дай Боже, щоб добро завжди перемогло це зло. А це так і буде. Потрібен лише час.